Дівчинка полетіла на землю 2 дні тому. Все стало як і раніше, але в серці щось зламалось. Маленький місточок, що дозволяв обіймати її руками. Вона залишила свій слід у кожному. Брату подарувала надію бути почутим, Марії право сказати «люблю» тому, хто став її повітрям, татові обійми, в яких він міг заплакати, а не тільки тримати. І зараз тиша, тремтлива, терпка тиша, в якій ти забуваєш, як дихати. Сонце ховалося за обрієм, огортаючи небесну країну ніжно-рожевими і фіолетовими відтінками. Лише вітер легенько торкався фіранок, наче поштар, що оголошував «Тук-тук, вам лист» у вигляді чи запаху мімози, чи осіннього листочка. Природа потихеньку засинала. Цей день підходив до кінця. Надто довгий день. Коли всі пішли проводити веселку, тато лишився сам у тихій кімнаті, де ще вчора лунав її сміх. Він не хотів, щоб його бачили, не був готовий показати, як сильно сумує, і те, що теж боїться за неї. Тронна зала, яка завжди сяяла радістю, сьогодні була тихою і темною. У повітрі все ще пахло її обіймами, теплом і ніжністю, які могли огорнути цілий світ. Тато провів рукою по стіні, на якій часто бігали веселки, які вона пускала дзеркалом, і там їх не було. Він сів біля вікна. За ним горизонти небес тьмяніли, ніби сонце теж сумувало за нею. Тато дивився вдалечінь, згадуючи, як сильно вона любила захід сонця, і в серці просиналося те божественно людське почуття туги, від якої було важко дихати. Десь там була його крихітна дівчинка-веселка, маленьке зайченятко, що перебігало в зал, обіймаючи його за шию, розпитуючи про любов і страхи, роблячи смішну мосіньку, коли її щось не влаштовувало, за що тато називав її бурундучком. Як часто вона обіймала його, ніби могла вмістити в ці обійми всю свою любов, а він тихенько кричав, що вона задушить його, хоча зараз би все віддав за ще одні такі обійми.
Він ліг лобом на підвіконня і занурився в спогади. "Я люблю тебе, тату", прошепотіла вона, і батько на мить відвернув очі. Потім погладив її маківку і пригорнув до себе маленький теплий клубочок. Обіймав, як востаннє, хоча знав, що вони ще зустрінуться. "Ти знаєш, що я назавжди твій тато", прошепотів він, не змігши пересилити спазм у горлі. "Я буду поруч вітром, сонцем, дощем. Ти завжди зможеш відчути, як я почуваюсь і що я думаю про тебе". Мала притулилася до нього, не розуміючи, чому тато плаче. Вона ж маленьке вовченя, такий агресивний силач-оптиміст. Вона впорається, але лише тато з Ісусом бачили, як легко було її образити. Як часто вона прибігала до тата в сльозах, жаліючись, що брату знову болять руки. Тато пригорнув її і сказав, що на землі її чекає мама, яка нікому не дасть її образити. І з цими словами цьомнув маківку і відпустив. А зараз тиша. Він згадав Ісуса, який задихався від розлуки, і друзів, що сумували, і тихо заплакав, прикривши очі рукою. Це все було надто сумно навіть для нього, бо навіть бачачи наперед усі події і їх наслідки, він лишався татом, що цьомав побиті колінця своїм дітям. Вітер легенько ворушив фіранки, відкриваючи захід сонця, який тато нещодавно намалював. Він сидів, заплющивши очі, намагаючись побачити свою принцесу зараз. Вона прокинулась. Беззубий ротик усміхався мамі прямо з кувеза, що підтримував її життя впродовж 2 тижнів. Від цієї думки тато знову заплакав. Він сам її відпустив у світ, який створив власноруч, сповнений болю і любові, ніжності і страху, у світ, де боротьба вирішує все. Він знав, куди вона йде, сам сказав: "Іди, живи". Проте, що б він не казав, в душі звучало інше, і вона чула кожне слово. "Пробач, що ти не завжди зможеш мене бачити", бо вона так глибоко жила в ньому. Погляд зупинився на рожевій хмарці, і вона нагадала йому дівчинку. Ніжне, довірливе дитятко, як і брат, тато теж бачив її наскрізь. Він дивився на хмари і плакав. Тихо-тихо, і від цього ще сумніше.
Бо він не просто створив світ, він жив ним у кожній миті. В долонях опинилася її пухнаста ковдрочка, якою вона вкривала брата, і тато притиснув її до грудей, немов це була сама дівчинка. Він сумував за нею, за кожним малюком, якого не міг обійняти, бо веселка відкрила навіть татові важливість звичайних обіймів, у яких крився Всесвіт. Моя зірочка, ти повернешся, знаю, але зараз я так сумую за тобою. Мій крихітний скарб. Він обійняв руками плед, ніби шукаючи в ньому її тепло. Його плечі здригалися, а серце, яке любило все людство, вперше за довгий час здавалося таким беззахисним. Вітер, ніби намагаючись втішити його, пройшовся залом, граючись завісами і обережно стираючи сльози з його обличчя. Він згадав, як маленька любила вітер, як бігала, розправивши ручки, вдаючи літачок, а він ставав тим вітром для неї. Він розчинявся в любові до неї, наповнюючи повітря запахом весни, але там він не знав, чи зможе бути там так само близько до неї. Проте обіцяв собі зробити все можливе для цього. Тато вдихнув її запах, що лишився на тканині, і раптом почув у пам'яті її голос. Я люблю тебе, тату. Я повернусь. Він провів рукою по обличчю і вдивлявся в небо, де ще нещодавно виднівся відблиск її крил, і видихнув. Я чекаю на тебе, світлячку. Прошу, будь обережна. І він буде берегти її, брата і себе. Для неї, як обіцяв.